Мої вітання. У студії міської інформаційної служби працює Володимир Кремінь. На календарі понеділок, друге червня. Вихідні виявилися насиченими, зокрема для підростаючого покоління. Одинадцятикласники відзначили випускні вечори, а найменші відсвяткували Всесвітній день захисту дітей. Наші кореспонденти не пропустили нічого, тож до вашої уваги святковий випуск новин. І на початку коротко про головні теми. Міський голова Станіслав Сафронов урочисто вручив золоті медалі відмінникам навчання. Народний депутат Костянтин Гузенко завітав на випускний бал до ліцею нових інформаційних технологій номер два. У міському парку до Дня захисту дітей відвідувачів частували тортом вагою сто двадцять кілограмів. Цього року у Дніпродзержинську закінчило школу тисячу тридцять п'ять випускників. п'ятдесят з них закінчили середню освіту з відзнакою, отримали золоті та срібні медалі. У день випускного балу міський голова Станіслав Сафронов урочисто привітав медалістів, педагогів та батьків.
Урочисту церемонію відкривають гімном України. Це й справді свято державного рівня. Адже у суботу по всій Україні проходили урочисті заходи з нагоди закінчення середньої освіти. У нашому місті сорок золотих медалістів і десять срібних. Це вагомі досягнення для навчальних закладів. Це результат роботи педагогів і цілеспрямованості самих учнів. Самі медалісти діляться. За медаль боролися з початку навчання.
Конечно, был достаточно тяжелый, стремились к этому на протяжении долгого периода, начиная вот с первого, наверное, вот класса. Конечно, это все благодаря нашим учителям и нашей школе, второму лицею, потому что именно здесь, я считаю, собран самый лучший педагогический коллектив, который вот научил нас. И благодаря этому вот с нашей школы именно четыре медалиста.
Началось с самой, самого, наверное, первого, первого класса. Мне очень хотелось получить золотую медаль. Я шла к этому почти одиннадцать лет, наверное. Каждый год, из года в год у меня это получалось, и я рада, что я достигла этой цели.
Золота медаль – це перша перемога, зауважує міський голова Станіслав Сафронов. Він впевнений, що дніпродзержинські випускники найрозумніші та найталановитіші.
Ви для нас, шановні випускники, є той зірець, той кладязь, золотий кладязь майбутнього, на котре очікують ми сьогодні. Громада, держава, наше рідне місто Дніпродзержинськ. Я впевнений в тому, що тільки завдяки вам, шановні, шановні наші випускники, ми ще підкреслимо, підсилимо наш патріотизм, любов до людини. І все це було Надано вам завдяки вашим вчителям, завдяки всім працівникам освіти.
Міський голова наголошує, випускники повинні бути вдячні вчителям та батькам, адже це перші помічники у навчанні та розвитку. Високо оцінюючи рівень педагогічних колективів нашого міста, міський голова вручив дві відзнаки за заслуги перед містом – директору двадцять п'ятої школи Тетяні Онищенко та керівнику ен ве ка номер три Людмилі Нагай. Інші педагоги, члени батьківських комітетів за високі заслуги і досягнення отримали подяки та вітання. Також міський голова висловив подяку за роботу профільному заступнику Сергію Павлюку та начальнику управління освіти та науки Ользі Баштаненко. І нарешті найурочистіший момент для випускників – вручення медалей та фото з міським головою на пам'ять. Привітати зі святом колишніх учнів прийшли і талановиті вихованці Центру позашкільного виховання дітей. І нагадали вже дорослим школярам, якими маленькими вони прийшли у перший клас.
Народний депутат України Костянтин Гузенко під час свого візиту у Дніпродзержинськ відвідав навчальні заклади нашого міста, щоб привітати з закінченням навчального року. З нагоди свята обрані школи міста отримали приємні подарунки. Середня загальноосвітня школа номер тридцять сім напередодні Дня захисту дітей отримала допомогу на купівлю меблів.
Інтер'єр деяких кабінетів тридцять сьомої школи вже давно потребує нових меблів. Проте скромний бюджет не дозволяє такого придбання. За допомогою вирішили звернутися до народного депутата.
В громадську приймальню на моє прохання надійшов лист від керівництва тридцять сімого нашого закладу щодо надання можливості придбання дитячого інвентаря для шкільного класу. І це сьогодні я, зрозуміло, виконаю з великим задоволенням. Буде вручений грошовий сертифікат необхідний для придбання зазначеного матеріалу.
Колектив школи тішиться. Протягом літніх канікул у них буде змога придбати та встановити меблі, щоб першого вересня зустріти дітей з оновленими кабінетами.
Ми дуже вдячні всім людям, які нас підтримують. І сьогодні у нас в гостях був народний депутат Гузенко Костянтин Олександрович. Ми дуже щиро вдячні за той подарунок, який він дав нашій школі, адже це будуть стільці для кабінету інформатики. І тепер дітям буде дуже-дуже зручно працювати і пізнавати комп'ютерну техніку.
Народний депутат України зазначив, що намагається бути в курсі усіх проблем своїх виборців, проте потреби дітей для нього завжди пріоритетні.
Хочу побажати, щоб кожна дитина нашого міста мала чітку заботу, тепло, любов і росли щасливими в нашій незалежній Україні.
Зустрічав в день випускного народного депутата і ліцей нових інформаційних технологій номер два. З Костянтином Гузенко в ліцеї давно дружні стосунки, тож народний депутат приїхав привітати випускників вступом у доросле життя.
Цього року ліцей НІТ номер два випускає зі своїх стін п'ятдесят вісім випускників, четверо – золоті медалісти. Більшість учнів ліцею – молодь з активною громадською позицією, учасники чисельних спортивних, культурних і інтелектуальних заходів міського та обласного рівнів, гордість своїх вчителів. Не дивно, що сьогодні їм важко розставатися, адже період школи – важливий етап зростання.
Сегодня очень волнительный день для нас всех выпускников. Все очень нервничаем, готовились все-таки. Ну, так получается. А планы на будущее, ну как, идти учиться дальше. Программистом.
Вчера у нас был последний звонок, даже у девочек были слезы, было очень тяжело прощаться со школой. Но, честно, даже еще пока не особо верится, что вот мы уже не вернемся в нашу школу в качестве учеников. Очень тяжело покидать родные стены лицея.
Нинішній випуск для школи вже двадцять сьомий. Директор ліцею Людмила Збоєва вітає учнів та зауважує, що кожен випуск дорогий її серцю і кращих та схожих випускників ніколи не буває. Як педагог радить берегти стосунки з друзями, не забувати вчителів.
Одинадцять років ми прожили єдиними надіями, сподіваннями, турботами, радощами і печалями. Я сподіваюсь, дорогі мої ліцеїсти, що ви й надалі будете допомагати один одного, адже ви однокласники.
На свято випускного балу до ліцею завітали і поважні гості. Народний депутат України Костянтин Гузенко жартує. Хоч і закінчив школу тридцять років тому, та поруч із заслуженим вчителем і досі хвилюється як школяр. Відзначає, вчителі відіграють важливу роль у розвитку особистості, тож бажає педагогам міцного здоров'я, а випускникам успіхів у досягненні мети. З нагоди свята народний депутат презентував ліцею сертифікат на придбання комп'ютерної техніки, адже цей навчальний заклад передовий у впровадженні інформаційних технологій у навчанні.
Сьогодні дійсно свято, велике свято в нашому місті і в всій Україні. Сьогодні ми вітаємо наших випускників, шануємо наших вчителів, шануємо наших батьків, бажаємо їм успіху, досягнення їхньої мети. Ми віримо в них, ми віримо, що збудуться їх надії, і ми будемо їх, їми завжди пишатися.
Після урочистої церемонії вручення атестатів на випускників чекав концерт та неповторний у житті випускний бал. Бажаємо усім випускникам Дніпродзержинська успішного вступу у вузи і здійснення найсміливіших сподівань.
тридцять першого травня, починаючи з тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року, Всесвітньою організацією охорони здоров'я було оголошено Всесвітнім днем без тютюну, або, як його називають частіше, День відмови від цигарок. Цього дня за здоров'я дніпродзержинців боролися представники Департаменту молоді та спорту міської ради спільно з Центром соціальних служб для сім'ї та молоді та Молодіжною радою міста. У містах відпочинку пройшла акція «Цигарку на цукерку».
Закурити чи з'їсти солоденьке? Таке питання цього дня доводилося вирішувати усім, хто спілкувався з привітними дівчатами. Організатори акції не дилетанти, уміють схилити в бік здорового способу життя. Тож здобичі у вигляді цигарок потроху більшає.
Э, Акция направлена на то, чтобы наша нация становилась более здоровой нацией. Э, Как бы эта акция является профилактической, поэтому э, мы с радостью меняем конфеты э, на сигареты. После их будет торжественно э, захоронено. Э, Люди реагируют по-разному, э, кто поддерживает, кто проходит мимо, но в основном поддерживает.
Організатори акції міняють цигарки на цукерки вже не перший рік і помітили втішну тенденцію. Затятих курців серед молоді стає все менше. Сьогодні знову модно бути красивим, займатися спортом і не палити, розповідає головний спеціаліст департаменту молоді та спорту.
Как мы уже сделали анализ предыдущих лет, люди стали меньше курить, то есть люди стали более сознательней. И- Или это влияет какая-то материальная сторона, или люди все-таки действительно борются за то, чтобы быть здоровыми. Будем проводить акцию, хоть маленькими усилиями, но я думаю, мы добьемся, что наша страна будет меньше курить.
На початку вечора вихідного дня лише за першу годину акції борці за здоров'я отримали непоганий результат роботи. Більшість агітаторів проти паління поверталися з обміняними цигарками. Молоді активісти сподіваються, що згодом люди дійсно цінуватимуть своє здоров'я.
Вони квіти життя, окраса дому та надія на майбутнє. першого червня по всьому світу відзначали Міжнародний день захисту дітей. Хоча історія виникнення свята бере початок у далекому тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році, офіційно рішення про його відзначення прийняла Міжнародна демократична федерація жінок у листопаді сорок дев'ятого. З того часу у перший день літа в країнах світу від заходу до сходу прийнято влаштовувати гучні святкування для дітей. В Україні Міжнародний день захисту дітей вперше відзначили в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році, через сім років після того, як Україна офіційно приєдналася до Конвенції ООН про права дитини. У Дніпродзержинську щороку в усіх районах міста з нагоди свята проводяться спортивні, творчі та розважальні заходи, кульмінація яких відбувається в міському парку культури та відпочинку.
Радісні, відверті та довірливі. Саме такими першого червня можна було побачити дітей у міському парку. З самого ранку вони заповнили своїм сміхом усю територію. Щорічно міська влада спільно з приватними підприємцями організовує для них різноманітні розваги. За словами заступника міського голови Сергія Павлюка, забезпечення належних умов для гармонійного розвитку дітей – це першочерговий обов'язок дорослих.
Було створено немало, але я вважаю, треба більше створити. Як приклад, ми можна з, з певністю сказати, що сьогодні відкриті дошкільні навчальні заклади, відкриті додаткові групи в дошкільних навчальних закладах, також відкриті навчально-виховні заклади, спортивні та дитячі майданчики. У нас є чіткий план, стратегія щодо відкриття в цьому році дошкільного навчального закладу.
На загальноміське святкування прийшли сотні дітей з батьками. Та все ж особливими гостями цього дня були запрошені діти пільгових категорій, що мають статус сироти або зростають у багатодітній сім'ї. Разом таких у Дніпродзержинську проживає більше трьох тисяч. Для всіх приватні підприємці спільно з міською владою постаралися, щоб цього дня жоден з дітей не відмовляв собі у задоволеннях. Готувалися заздалегідь.
Ну, в первую очередь, прибрали парк, чтобы был красивый, чистый, убранный. Практически бесплатно мы катаем всех детей. Это девять наших аттракционов городских парка. И у нас есть договоренность с частными предпринимателями, которые тоже катают определенное количество детей.
Я хотів би, користуюсь нагодою, висловити вдячність батькам, вихователям, дідусям, бабусям, всім тим, хто займається вихованням молодого покоління дніпродзержинців. І хотілося б привітати сьогодні з першим літнім святом. І хотів би побажати дітям і батькам, в цілому мешканцям Дніпродзержинська, Дніпродзержинська міцного здоров'я, щастя, миру, єдності, злагоди і впевненості в завтрашньому дні.
Кульмінаційним моментом святкування стало безкоштовне частування тортом, вага якого перевищує сто двадцять кілограмів. Величезний шедевр кондитерської майстерності радує маленьких дніпродзержинців вже не перший рік і щоразу викликає бурхливі емоції. Створювали його щонайменше десять кухарів протягом трьох днів.
Ушло, конечно, пятнадцать килограмм только белкового крема, килограмм пятьдесят рулетного бисквита, крем, фрукты. Лепили три дня вот эти игрушки, сколько здесь всего было. Тема была «Алиса в стране чудес». Все персонажи были, все. Наши руководители дарят этот торт уже пятый год. Здоровья и мира обязательно. Мы своих детей любим, конечно, а детки, которых нет материнской любви рядом, конечно, им спокоя, спокойствия, любви, добра и почаще таких праздников.
Окрім торту, було ще безкоштовне морозиво, а також не менш смачні шоколадні фонтанчики. Після усіх частувань Артем із захопленням розповідає про ласощі, що вже зайняли надійне місце у його животику.
Я прийшов у парк эм, чтоб, с родителем, чтобы попраздничать. Катался я на машинах таких, м, на больших. Торт тоже такой большой, вкусный.
Очень благодарна организаторам. Очень хороший праздник. Все прекрасно. Ну, главное, что положительное настроение ребенка. Это самое главное.
З десятої до шістнадцятої години в парку можна було покататися на атракціонах, взяти участь у майстер-класах з виготовлення ляльки-мотанки, шарів кусудама, зробити зачіску та аквагрим. Серед чисельної малечі помітні і старші дівчата. Учні міського притулку для дітей тут разом з вихователями. Дівчатам вже по п'ятнадцять років, кожна має свою історію складної дитячої долі. Проте захід зміг витягнути з них майже забуті дитячі емоції. Ними, а ще побажаннями до менших дітей поділилися і з нами.
Эмоции просто, да, очень понравилось.
Ой, это было классно вообще. Очень.
Спасибо большое службе, спасибо Юлии Петровне большое.
Да. Да.
Всем спасибо за то, что пригласили нас, привели сюда. Очень понравилось.
Мы на клоуне катались, сейчас идем на веселые горки, там катались еще на машинках. Ну, пожелать хотим им, э, чтобы они нашли семью себе, ну, чтобы им нашли, и чтобы они жили долго и счастливо. <laughs>
Да. Чтобы они в следующий раз приехали в парк гулять только уже со своими родителями.
Ліда та Валерія познайомилися та здружилися у притулку. Тепер Лєра виховується в сім'ї. Дівчата не приховують своєї радості від зустрічі і від душі сміються та часто обнімаються.
Девочек увидела, да, вот где-то встретилась с ними. Да, ну, чтоб я пожелала, чтоб побыстрее нашли хороших родителей себе, хорошо себя вели там, чтоб не было как в некоторых семьях. Ну, ну, чтоб хорошо себя вели, в принципе.
Да, я бы то же самое пожелала бы, так как, ну, мы ж все дети как бы одинаковые, тоже с приюта. Ну, нам очень сильно там нравится, у нас там очень красиво, там у нас все дети дружелюбные, ну, мы все общаемся, в мячики играем, там игры играем.
Да.
С девочками у нас общий язык тоже очень хороший, мы все дружелюбные. И, ну, самое важное, конечно, чтобы найти семью, там все это, идти вдаль, учеба, там, высшее образование, работа, там все это, но не идти вниз. Самое главное, идти вверх.
Як розважаються діти в Дніпродзержинську, побачив та оцінив і хороший друг притулку Девід з Америки.
Yes, I do like this festival. I like seeing all the children out here. And
Да, очень нравится этот праздник, нравится, что все дети здесь, нравится их видеть.
I think the children are having a lot of fun today.
Дети очень веселятся сегодня, да.
That's why I'm here in Dnipropetrovsk, is to work with the children in the internats and um, different institutions.
Именно поэтому он здесь, в Днепродзержинске, чтобы работать с детьми в интернатах и в разных заведениях.
Well, I wish that they will all have um, happy and healthy lives and that they will prosper.
Я желаю, чтобы у всех детей была хорошая, успешная жизнь, чтобы они, их жизнь процветала.
Mm.
Міжнародний день захисту дітей – прекрасне свято радості та надії. Саме в своїх нащадках ми хочемо бачити здійснення власних мрій і сподівань. Прагнемо, щоб вони росли здоровими та радісними, прославляли свої родини та рідний край.
День захисту дітей – це не лише веселе свято для самих дітей, а й нагадування суспільству про необхідність захищати права малечі, прагнути, щоб усі діти росли щасливими, вчилися, займалися улюбленою справою і в майбутньому стали хорошими батьками і громадянами своєї країни. І все ж діти, які опинилися в складних життєвих умовах, є в кожному місті. Опіку над ними беруть державні заклади. У спеціалізованих інтернатних закладах діти живуть та навчаються, а також творчо розвиваються.
Результати наша знімальна група побачила на концерті, який було влаштовано в міському притулку для дітей.
В інтернатних закладах Дніпродзержинська виховується п'ятсот шістдесят дітей-сиріт та позбавлених батьківської опіки. У міському притулку для дітей таких більше двадцяти. На перший погляд, це звичайна малеча, проте від інших їх відрізняє дорослий, часом сумний погляд. За словами вихователів, діти сюди потрапляють в більшості без відповідного виховання та навчання. Концерт, протягом якого найменші читали вірші, старші співали – це результат плідної роботи педагогічного колективу, який оцінило і керівництво міської служби у справах дітей.
Это праздник дружбы, вот действительно, любви друг к другу. Вот. И поэтому очень хочется мне вас сегодня поздравить от своего имени, от имени нашей городской власти, поздравить и пожелать, чтобы вы были здоровы, чтобы вы были радостны, чтобы вы были успешны. И вы не переживайте, у вас в семьях все будет всегда замечательно.
За виступом спостерігали рідні дітей, друзі закладу та прийомні батьки. Деякі з них всиновили дітей саме звідси. Одна з таких – Яна Хлівна. Рівно три роки тому у цей же день жінка назавжди забрала з притулку двох дівчат. Тепер думає вдочерити третю. За створення для дітей можливості жити та виховуватися у сім'ї, а також вагомий внесок у розвиток сімейних форм виховання, прийомна мати отримала почесну грамоту.
Дніпродзержинська футбольна команда «Сталь» Дніпровського меткомбінату за три тури до фінішу першості завоювала путівку в першу лігу. Після вирішення основного завдання сезону – оформлення прописки в першій лізі чемпіонату України з футболу, будь-якій команді важко грати заключні ігри. І справа тут не у фізичній формі або небажанні. В таких ситуаціях важко зібратися психологічно. Та незважаючи на це, дніпродзержинська «Сталь» останні зустрічі виграла, продемонструвавши свій професіоналізм на ділі.
Для вирішення локального завдання перше місце у другій лізі сталеварам необхідно було перемогти більш серйозного суперника – київську «Оболонь-Бровар». Та матч закінчився з рахунком шість нуль. Три очки «Сталь» здобула у нелегкій, але впевненій боротьбі. Дубль Куліша, гол забитий головою маленького і прудкого Котляра, гармата Білого зі штрафного, а також повітряні польоти Адамюк і Коваленко. Обидва м'ячі були забиті головою, декласували потужну команду з Києва, підкресливши перевагу команди з Дніпродзержинська над своїми суперниками у лізі. Головний тренер команди «Сталь» Володимир Мазяр говорить, що був упевнений у перемозі.
Були деякі моменти, які треба було в команді провести. Я впевнений, я був впевнений тому, я знав, що сьогодні люба команда, яка би сьогодні до нас не приїхала, вона би вийшла з щитом від нас.
Завдання мінімум – вихід у першу лігу ми вже виконали, додав тренер. Залишилося виграти у наступній грі і таки зайняти перше місце у другій лізі. Якщо хочеш бути хорошим тренером, то зупинятися не варто. Треба підготувати команду для першої ліги, щоб радувати вболівальників хорошою грою та перемогами. А радість – то для футболістів.
В першу чергу хочу подякувати хлопцям за сезон.
Це вон, ну, це їхня перемога, вони більше прагнули того. А наша була задача чуть-чуть допомогти і більше не мішати. І ми фактично побудували колектив.
І щоб пам'ять про відмінно проведений сезон надовго закарбувалася у вболівальників та футболістів, керівництво клубу по закінченню гри організувало грандіозне свято із вшануванням гравців та тренерів.
Праздник, который мы хотели в течение небольшого времени подарить болельщикам, которые были преданы нашему клубу на протяжении всего футбольного сезона, я думаю, удался.
Гра сподобалася, ділиться своїми враженнями голова профспілкового комітету Микола Колючий. На полі було багато самовіддачі, багато забитих красивих і трудових м'ячів, і це заслуга тренера.
Который показал, что умеет э, работать с командой, сплотить, вычленить недостатки в отдельно взятых игроках и сделать э, один коллектив, который нацелен в выполнение поставленных задач.
На сьогодні задача виконана. Це шлях у шість років. «Сталь» покинула першу лігу за підсумками сезону дві тисячі сім та дві тисячі вісім, а сьогодні упевненим кроком знову увійшла у першу лігу.
Все молодцы, все старались, э, отдавались на все сто процентов на поле.
Будем стремиться дальше и работать. Приветствие, конечно, приятно. Сегодня на стадионе нас поддерживала публика. Спасибо им за поддержку. Мы играем для них, стараемся играть хороший футбол.
У Дніпродзержинськ кияни приїхали із солідною групою підтримки, та й чимало любителів дніпродзержинського футболу прийшли на стадіон «Металург». Дружне привітання на початку гри, тепла підтримка протягом двох таймів і неймовірна радість після шести голів, подарованих гравцями «Сталі» своїм уболівальникам. А до рішення максимального завдання лишилося у Тернополі зробити лише один крок. сьомого червня «Сталь» поміряється силами з третьою командою другої ліги футбольним клубом «Тернопіль».
І наприкінці випуску, як завжди, про погоду на найближчу добу. За прогнозами метеорологів, у вівторок третього червня по місту буде ясна погода. Лише ввечері можливий невеликий дощ. Нічна температура повітря становитиме шістнадцять градусів тепла. Вдень стовпчик термометра сягне позначки плюс двадцять шість. Вітер східного напрямку до шести метрів за секунду. А у мене на цьому все. У студії для вас працював Володимир Кремінь. І пам'ятайте, майбутнє приходить значно швидше, якщо йти йому назустріч шістдесят хвилин на годину. Ну а наша наступна зустріч відбудеться вже завтра о цій же порі. До побачення.